І так, свідчення по двох. Тема називається «Свідчення по двох». Не свідчення по двох в тому плані, що з якимось уловкою, а свідчення по двоє людей. І як ми з вами сьогодні вже взнали, це буде більше тема про Акілу і Прискілу, двох місіонерських, самих перших, такі одних із перших, хто розповідали людям про Бога. Як ви думаєте, чому це питання, от саме ця тема свідчення по двох, дуже важлива в світлі самого свідчення? Чому, як ви думаєте, це питання свідчення по двох дуже важливе в усьому об'єму свідчення? Так, то, що сам Господь послав по двох, дякую. Навчатися так можна, дякую. Підтримка, дякую. Свідчення по двох вважалося неправдивим, да, якщо хтось один свідчив, да. Дякую.
А цим свідченням ми якраз прославляємо Бога. Бог саме більше хоче, щоб ми його прославляли.
Так, да, щоб один, так, один свідчить, другий молиться. Так, дуже важливо це. А чому саме по двох? Чому не втрьох? Чому не один?
Господь сказав, там, де двоє, там я. Вони вже втрьох.
Ага, тобто це найменша кількість. Якщо вдвох, да, то це вже, вже краще. Тобто там Ісус буде з ними. Так, а згадайте, будь ласка, Едем. Коли гріх мав доступ в людину? Так, коли Єва стала одною. І так Господь каже, особливо це торкається до, до молоді, що недобре бути людині однією, так? Тому що ем, якщо одна спотикнеться, другому не буде кому підняти її або підтримати. Я думаю, що саме оця тема, вона дуже торкається саме ем, питання сім'ї, саме питання того, що важливо бути саме вдвох. Господь не дарма створив Адама не одного, а з Євою разом, так? Тому сьогодні ми на прикладі цієї сім'ї Прискіли та Акіли зможемо розглянути, що відбува... як вони несли цю звістку.
А взагалі, що будь-який рух потребує лідерів. І найефективніші лідери – це пари. Джеймс і Елен Вайт, наприклад, одружилися тридцятого серпня тисяча вісімсот сорок шостого року, і разом вони стали найвпливовішими лідерами руху, який потім перетворився на церкву адвентистів сьомого дня. Вони проповідували, навчали, вказували на недоліки і давали поради по всій Північній Америці. Видавнича робота, яку започаткував Джеймс, слугувала рушійною силою для глобального поширення адвентистської вістки. вістки. А твори Елен Вайт стали пророчим керівництвом для віруючих і церков у всьому світі. Ми б могли назвати їх найпотужнішою адвентистською парою, союзом двох дуже впливових осіб, які доповнювали та зміцнювали один одного. Чи можна було пройти весь той шлях, який пройшла ця пара, якби хтось був один? Я думаю, що це не завжди можливо, тому що находять гіркі моменти, коли потрібна підтримка і другої людини. У ранній християнській церкві також була своя потужна пара. Їх звали Акіла і Прискіла. І як Джеймс і Елен свого часу, вони зміцнювали кожну громаду, куди б не прийшли. Ми ж перше знаходимо згадку про Акілу та Прискілу в розділі вісімнадцятому від Діянь апостолів, після подорожі Павла з Афін до Коринфу. Коринф був головним культурним центром і політичним, і економічним, завдяки двом гаваням, які перебували у цьому місті, що забезпечували наплив мандрівників з усього Середземномор'я і найкращим місцем для поширення Євангелія. Акіла та Прискіла нещодавно переселилися до Коринфа. Вони, як і всі інші євреї, були вимушені покинути Рим за наказом Клавдія щодо депортації всіх євреїв. Ймовірно, через оцю суперечку щодо проповіді Ісуса Христа. Очевидним є те, що Акіла і Прискіла, вони були християнами до, до прибуття Павла. Тобто вони вже прийняли його у своєму домі і вже залучали його до справи, яка, яку вони започаткували в тому місці, куди приїхав Павло. Вони виготовляли намети, і всі троє працювали разом. Можливо, навіть у майстерні на першому поверсі свого будинку. І, напевно, вони використовували ті приміщення, щоб ділитися з людьми Євангелієм і, можливо, навіть створювали невеличкі групи цих віруючих.
Сила і Тимофій приєдналися до Павла також у Коринфі і після суперечки з євреями продовжили місіонерську роботу серед язичників. Ймовірно, Прискіла і Акіла також брали активну участь у цьому служінні. І пізніше Павло вирушив з ними до Ефеса і залишив їх там проповідувати Євангеліє, організовувати громаду віруючих. Отже, вони діяли подібно до Варнави і Павла і співпрацювали з Павлом як ті місіонери. В Ефесі подружжя працювало з віруючими і зрештою організувало домашню церкву. Вони відвідали синагогу і почули, що там був такий дуже красноречивий муж ім'ям Аполлос. Це був єврей з Олександрії. Він говорив про Ісуса, проте, коли Акіла і Прискіла почули, вони володіли більш точним і глибоким розумінням проповіді Євангелія, ніж Аполлос. І після служіння вони підійшли до нього і трошки його поправили, його розуміння. І тому вони побачили таланти, якими Бог благословив Аполлоса, і замість того, щоб публічно так зупиняти служіння, вигукувати щось, вони після служіння підійшли і підтримали його і щось підправили, щоб докладніше йому викладати, як йому докладніше викладати про Божу дорогу. Аполлос радо сприйняв ці настанови і, і гостинність, і теологічні настанови, і також пішов подорожувати, продовжувати служіння в Ахаї, регіоні, який залишили Акіла і Прискіла. У певний час подружжя повернулося до Риму, і Павло вітає їх у посланні до римлян. шістнадцятий розділ і третій, четвертий вірш. Запрошую вас відкрити його, і ми там прочитаємо таке свідчення апостола Павла, шістнадцятий розділ, третій, четвертий вірш. «Вітайте Прискілу і Акілу, моїх співробітників у Ісусі Христі, які за мою душу свої голови клали. Не тільки я їм дякую, але і усі церкви з язичників. Вітайте їхню домашню церкву, вітайте улюбленого мого Епенета, який є первістком Азії для Христа». З похвалою згадуючи їх у, цих, у цьому посланні, як співробітників, які за мою душу готові були покласти свої голови.
Він також посилає вітання і їхній домашній церкві, яку вони там створили. Це коротке, але значуще привітання свідчить про те, що ця єврейська пара зосередила свою увагу на служінні євреям, а й допомагала Павлові в євангелізації язичників, який пише, що не тільки я їм дякую, але й усій церкві з язичників. Останню згадку про Прискілу і Акілу можна знайти в другому посланні до Тимофія, в четвертому розділі і дев'ятнадцятому вірші. Друге Тимофія, четвертий розділ і дев'ятнадцятий вірш, де Павло просить передати Тимофію вітання цій парі. Вони повернулися до Ефеса, де, ймовірно, працювали з Тимофієм над зміцненням і розвитком церкви. Ця пара мандрівників була озброєна знаряддям свого ремесла і любов'ю до Євангелія. Відчиняла свої двері до домівок і е, до своїх домівок і в трьох різних місцях для Павла і інших віруючих, і проповідали Євангелія скрізь, де тільки могли, куди б не пішли. Вони не були служителями, натомість займалися своєю справою і використовували ті ресурси, час і знання, які мали, щоб нести цю звістку. Скажіть, будь ласка, як ми сьогодні, виявляючи гостинність, можемо також свідчити про ту вістку, яку Бог доручив нам сьогодні нести? Як сьогодні ми, виявляючи гостинність нашу, можемо свідчити другим людям? Які у вас є думки по цьому поводу?
Різними, різними способами.
Ну, якими, для прикладу?
Наприклад, якщо ми запрошуємо людей додому, то ми можемо проявити, по-перше, гостинність, пригостити якоюсь особливою їжею, розказати про те, як їх Бог любить. Це один із способів. Можна навістити десь людину, тобто, да, прийти до людини в гості, знаючи потреби його.
Так, дякую. І підтримати її також.
Або помолитися.
Дякую. Так, і помолитися за неї, і все в цьому ж самому дусі. Дякую. Дуже важливо, що е, сьогодні, коли ми у це свідчення Акіли і Прискіли дивимося на цю успішну сім'ю, яка посвятила своє життя служінню Господеві. І вони не обов'язково стали служителями, але у тому, е, у тій справі, яку вони мали, вони ніколи не втрачали можливості свідчити про Ісуса Христа тим, хто їх оточує, навіть тим, кому вони виготовляли ці палатки.
Я запрошую вас до молитви об'єднатися по двох, щоб ми молилися за укріплення сімейних стосунків, щоб ми молилися за те, щоб сім'ї ставали певними командами для слави Божої, для того, щоб проголошувати Його вістку. Це дуже є важливим у наш час, тому що сатана розбиває сім'ї. Запрошую вас піднятися і помолитися по двох за оці потреби. В епоху глобалізації, так званої. І сьогодні подорожувати легше, ніж у ті далекі часи. Можна швидше достатися в будь-яку точку світу різними транспортом. Але в часи Павла, Прискіли і Акіли ем, було не так. І в той же самий час Бог використав цей момент для розповсюдження своєї вістки. Ми можемо з вами швидко виходити на зв'язок за допомогою різних текстових повідомлень, можемо за допомогою електронних дзвінків також виходити на зв'язок. Але, утім, попри всі ці комунікаційні можливості, так, чимало з нас прагне звичайних простих стосунків, ближчих, які були і в ранньохристиянській церкві. І сила свідчення Акіли і Прискіли полягає не в їхніх богословських якихось знаннях або гармонійному поєднанні, поєднанні праці і служіння, а в стосунках, які вони налагодили з Павлом, Аполлосом та іншими віруючими. Якби вони не налагоджували оцих стосунків, то їм би було дуже важко, а так їхня віра постійно підкріплювалась і зростала. У їхньому домі Павло знайшов е, житло і засоби для самозабезпечення, коли звершував своє служіння. Там були необхідні умови для надання подальшої богословської освіти Аполлосу. У їхній дім, у кожному місці, де вони жили, створювалися домашні церкви. І це місце ставало місцем поклоніння та притулком для віруючих і невіруючих людей, які потребували допомоги. Чоловік і дружина, які працюють разом, аби ділитися Євангелієм і відчиняють двері свого дому тим, котрі прагнуть взаємин і спілкування, показують світові Божий характер. У світі зруйнованих стосунків і тривоги здорова християнська родина пропонує духовне і емоційне зцілення.
Важливо зазначити, що командне служіння, яке не обмежується тільки подружніми парами, Бог може використовувати будь-які види стосунків, як просто дружні стосунки, що у мене є друг, з яким я дуже близько спілкуюся, так? І оці стосунки Бог також може використовувати. Це як Сила і Тимофій разом також трудилися на ниві Божій. То кожна людина здатна запропонувати унікальні переваги для поширення Євангелія. Елен Вайт писала: «Справа, до якої ми покликані, не потребує багатства, особливого становища в суспільстві та визначних якихось здібностей. Вона вимагає доброзичливості, духа самозречення, цілеспрямованості. І сфера нашого впливу може видаватися невеликою, і людські здібності скромними, а можливості незначними, і знання навіть можуть бути обмеженими. І все-таки перед нами відкриваються чудові перспективи завдяки правильному використанню можливостей, які дані нашим сім'ям. Згадую, ми на протязі цього тижня згадували одну сестричку, вона вже зараз очікує приходу Ісуса, вона вже померла або заснула. Вона колись працювала, казали, прибиральницею десь в тому районі. І вона виконувала свою просту щоденну роботу, вона була прибиральницею. І, можливо, хтось з братів може її нагадати. В неї ще ім'я таке дивне було. Як? Дуня, так? Сестра Дуня була, да. Крушинська. Крушинська. Коли вона померла, багато людей з усього дому, із усіх там, де в місцях вона працювала, отакою скромною працею, прийшли, щоб провадити її в останню путь. І вони почули на тому, на тих похоронах слово і вістку про спасіння. Чому саме цей приклад? Тому що це саме проста робота, яка не потребувала особливих знань, але вона, виконуючи її старанно, допомогла другим людям пізнати або показала своїм життям Ісуса Христа, Його відношення до справ.
Господь сьогодні закликає кожного з нас, якщо ми відкриємо свої серця і домівки для божественних принципів життя, то будемо каналами, через які зливатиметься життєдайна сила Господа. З наших домівок потечуть цілющі потоки, що приноситимуть життя, красу, родючість туди, де нині безплідна і суха земля. Нам не обов'язково бути служителями для того, аби стати ефективними свідками. Нам це не обов'язково бути заможними. Ми повинні лише бути готовими виконувати Божу роботу, слідувати Його заклику, куди б Він не привів нас, об'єднатися з іншими віруючими, щоб проголошувати Євангеліє світові. Є одна, один момент, можливо, деякі з братів і сестер його дуже лякаються, що коли ми з вами відкриваємо двері для божественних принципів життя, для того, щоб бути каналами, так, як тут написано, Божої, Божої любові і сили і підтримки, то є одна значуща така деталь. Сатана буде жалити нас в п'яту, коли ми будемо йти за Господом. Він буде намагатися нас збити, скинути, огорчити, буде робити всякі злі, погані справи для того, щоб ми могли піти з тої дороги, яка направлена на проповідь Євангелія і на те, щоб освідчити другим людям про Христа. Але Господь нас закликає, що я буду вашим захистом, що віра, яку я вам дам, вона буде щитом, який зможе угасити всі стріли лукавого. Тому будемо триматися Господа, будемо триматися за Його руку, будемо триматися тих обітниць, які Він дає нам у Священному Писанні, які ми іноді нехтуємо або в суєті, або бачачи те, що навколо нас оточує, скільки смутку і болю. Але не зважаючи на це, запрошую кожного з вас сьогодні направити свій погляд до Ісуса, на ту підтримку, яку Він окаже, коли, і, коли Він покладе кінець цьому беззаконню і злу, яке царює в світі. Нехай Господь буде з нами і буде нам на підтримку. А ми нехай будемо підтримкою для тих, хто нас оточує. Найперше, ті, хто знаходиться в церкві. Запрошую вас на закінчення піднятися і помолитися. Можливо, хтось бажає, в нього є бажання помолитися з залу. Дві молитви з залу, і заключна молитва буде моя.
Благословен Ти, Боже, Творець неба і землі, ми вдячні Тобі за те, що ми можемо зараз звертатися до Тебе в простоті, разом. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти об'єднуєш церкву Твою для того, щоб ми могли молитися один за одного, щоб мати зцілення. Ми молимо Тебе, Господи, за те, щоб Ти допоміг нам зважати на час. Допоміг нам, Господи, бачачи тих людей, які потребують Тебе сьогодні, підтримувати їх, вселяти надію через Слово Твоє. Допоможи, Господи, щоб ми мали тверду віру і надію, з допомогою Твоєю могли відбивати всі стріли лукавого, які він посилає для того, для того, щоб ми могли засмутитися, розчаруватися і втратити надію. Боже, ми молимо Тебе, зміцни кожного, хто сьогодні стоїть перед Твоїм лицем, хто сьогодні, Господи, війшов в цей суботній день, можливо, з болем, можливо, з переживаннями. Ти допоможи, Господи, щоб цей день став для нас дійсно спілкуванням і підтримкою від Тебе. Нехай, Господи, Твоє ім'я прославиться через життя кожного з нас, через наші сім'ї. Ти, Господи, не дай, щоб ворог міг розрушувати їх. І допоможи й даруй мудрості для того, щоб ми вибирали супутників життя згідно Твого Слова, молячись до Тебе, шукаючи підтримки в Тебе, а не керувалися власними бажаннями і, можливо, незрозумілими якимось мотивами. Ти допоможи нам, Господи, у цьому, і нехай ім'я Твоє прославиться через наше життя і через наше служіння. Амінь.